Привіт. Тут така ситуація. Клав гетри у сумку, точно! Одного немає. Друже, виручи, дай мені свої гетри. Ти ж все одно на заміні сьогодні.
А ти не знаєш, яка паскуда мене зламала?
Я ж тобі казав. Я не хотів тебе травмувати. В останній момент ти прибрав м'яч і як стрибнув у ногу, клянусь, це було випадково.
Рік тому, як ти прийшов, я був найкращим гравцем. А ти зламав мене, щоб зайняти моє місце.
Артуре, я визнаю, що ти класний гравець. Але сьогодні маю грати я. Сьогодні Кубок Києва, Артуре. Ти травмований. Якщо ти вийдеш, ми програємо.
Тренер має знати, хто ти. А ми виграємо, тому що правда за мною. І я доведу і тобі, і всім.
Кому всім? Батькові? Йому вже не доведеш. Він був у Андрія Дмитровича. Я випадково почув їх розмову, коли заносив м'ячі. Твій батько приїхав тієї п'ятниці, коли я тебе травмував. І він все давно вирішив за тебе. Ти будеш економістом! КНЕУ давно чекає на тебе! Неси документи! Та твій батько кричав, погрожував тренерові, щоб тебе не випускали на поле.
Неправда.